Три оригінальні та прості та дуже смачні закуски до святкового столу. На приготування кожної хвилин десять. Давайте починати. А також, якщо вам цікаво та корисно, то не забудьте поставити цьому відео вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати ще більше корисних, простих у приготуванні рецептів. Перше це буде груша з горгонзолою, загорнута в хамон. Далі це будуть теплі брускети з моцарелою та помідором, а також грецький салат на шпажці.
Почнемо з груші з горгонзолою. Обирайте для цього рецепту стиглу, м'яку та солодку грушу. Розрізаю її вздовж на вісім рівних частин. Спочатку навпіл, потім на четвертини, а потім кожну четвертину ще раз навпіл. Очищую від серцевини, заодно роблю заглибину, куди зручно буде покласти сир. Сир горгонзола нарізаю паличками десь пів сантиметра товщиною. Викладаю на грушу. Далі загортаю в хамон. Для однієї порції мені достатньо половини шматочка хамону. Крім того, додаю руколу і обережно загортаю. Це оригінальна яскрава закуска для тих, хто любить експериментувати. Солодка груша ідеально поєднується з м'якою горгонзолою. А в кінці ще й розходиться солоний присмак хамону. Друга закуска сподобається як дорослим, так і дітям. Це мікс брускети та гарячого бутерброду. Для початку вмикаю розігріватися духовку, а також нарізаю багет. Роблю це по діагоналі, щоб шматочки хлібу не були дуже маленькі. Та ставлю в духовку на сім-десять хвилин, щоб з'явилася хрумка скоринка. Поки розігрівається духовка, встигаю ще нарізати помідори кубиками, додаю до них зубчик чеснику, трішки оливкової олії, сушені італійські трави, сіль та перець. Якраз розігрілася духовка, ставлю запікатися багет. Тим часом нарізаю моцареллу кубиками. Хліб підпікся, духовку не вимикаю, викладаю на хліб нарізані помідори, зверху кладу кубики моцарели і ставлю в духовку ще раз на три-п'ять хвилин, щоб моцарела трохи розплавилася. Дістаю теплі брускети, поливаю соусом бальзамік. Таку закуску краще подавати щойно приготовану. Хоча брускети холодні також смачні, але, звісно, коли вони теплі, то вони дуже-дуже смачні. І третій варіант закуски – це такий популярний грецький салат, але по-новому, на шпажці. Сир фета нарізаємо кубиками десь товщиною один сантиметр, Огірок нарізаємо приблизно таким же розміром. Зручно, коли буде напівкружельцями. Помідори чері розрізаю поперек навпіл. Також готую соус, яким буду поливати шпажки. Оливкова олія, винний оцет, американська гірчиця, можна звичайну гірчицю і трішечки меду додати, та добре розмішую салатну заправку. На шпажки пронизую сир фета, огірок, помідор та оливку. І так повторюю зі всіма шпажками. В результаті поливаю все салатною заправкою, а також обов'язково посипаю орегано, запашною італійською спецією.
Якщо хочете більше яскравих, смачних та простих у приготуванні ідей закусок та святкових рецептів, то переходьте за посиланнями.